Вітаю, друзі! Сьогодні говоритиму про хейт, про жовчні коменти в Ютубі, про наслідки кіберцькування і про те, як нас занурюють у викривлену реальність. І оця трагічна подія, що нещодавно сколихнула всю країну, уже минуло 14 діб, як немає з нами пані Ірини Фаріон. Фізично немає. Чому фізично? Тому що її ідеї живуть, житимуть і переживуть всіх тих непорядних журнособачок і чорних блогерів, які долучилися до цієї чорної справи. Ну, можна сказати, що це особи з низькою соціальною відповідальністю. От про що це? Низька соціальна відповідальність. Це коли ти щось робиш і не думаєш про наслідки. Ну, наприклад, там, вириваєш із контексту якусь фразу і надаєш її іншого змісту, формуєш образ ворога. А ворога що? Ворога хочеться знищити. Ну, така у людини психологія, що ворога хочеться знищити, як не морально, то фізично. Що саме і відбулося. Як легко плюнути у велике, спаплюжити, знецінити. І зауважте, що знецінити можна тільки цінне, бо нікчемне воно і є нікчемне. Нікчемне ніяк не знеціниш. І от люди з низькою соціальною відповідальністю. Дуже часто ці люди рекламують психологів. І знаєте, у мене такий от когнітивний дисонанс, тому що є програма, яку втілюють, починаючи з садочку, це антибулінгова програма, в школі про це постійно говорять, постійно відбуваються якісь заходи, заняття, інтерактивні тренінги. Ну, якби з молоддю ми працюємо, але чомусь в медіапросторі дорослі люди показують приклад, як морально знищити іншу людину. Це жах. І якщо я думала раніше, що це так ненавмисно, то потім я зрозуміла, що я себе обманюю. Відбувається дуже часто в медіапросторі саме намірений, такий от спланований вплив. Ось. І це дійсно здійснюють люди з низькою психологічною, з низькою соціальною відповідальністю, які можуть рекламувати насилля або якісь шкідливі продукти. Це все про це. І от такі ж самі люди дуже свідомо шкодять деокупації, деокупації свідомості, ну, взагалі деокупації на всіх фронтах.
А є люди, які не вміють критично мислити. Чому? Тому що, ну, я все-таки думаю, що це наслідки тоталітарної педагогіки, яка б не була прекрасна освіта. Я вчилась в Радянському Союзі, да, багато хто цю освіту хвалить, але все-таки не стояло завдання розвивати критичне мислення, аналізувати, да, давались готові шаблони. Я не говорю зараз про всіх, були прекрасні вчителі, які виходили за межі тієї системи і все-таки вчили думати. Але так склалося, чи так склалось, що все-таки, не хочу сказати, що значна, але немаленька частина населення не може мислити критично і споживає ті шаблони, які йдуть звідусіль, з телевізора, в інтернеті дуже багато можна знайти якоїсь інформації, яка, ну, дуже відірвана від реальності. Ось. І от люди, які не вміють критично мислити, просто перетворюються у сіру масу, якою можна маніпулювати, бо вона буде споживати все, що їй дають. На що думати, коли є готові якісь шаблони. І от і ота сіра маса, що цькувала пані Ірину Фаріон, звідки ж вона бере цю інформацію? З умовних інформаційних якихось помийок, я не буду зараз говорити з яких, тому що їх багато. Да? От, не заглибившись в справжню суть цієї особистості пані Ірини Фаріон, не дослідивши її здобутки, не подивившись її студії, там дуже багато цікавої інформації, я ще не всі студії її передивилася. Чесно, зараз дуже важко дивитися. Я думаю, що згодом все-таки я передивлюся, тому що мені не вистачає її як інтелектуалки, мені не вистачає її живого слова. Як легко плюнути в велике. Але зауважте, що пані Ірина сильна навіть тепер. Навіть от її немає, а все одно вона сильна, тому що досі про неї говорять, її ненавидять вороги. І це теж десь в якійсь мірі прояв любові. До неї байдуже ніхто не ставиться. Вона сильна. Її ідеї живуть і досі, часто споплюжені ворогом або невігласами. Живуть і житимуть її праці, і житиме велич її особистості. І от я на днях подивилась фільм, зараз ви бачите його на екрані, епізод. Фільм «Ботоферма», драматичний міні-серіал, там із 4 серій складається. Про що? Про таємні інструменти ворожої пропаганди, про спробу розхитати Україну зсередини. А в основі сюжету історія молодого хлопця, амбітного, Хлопця, співробітника великої ботоферми, в яку він втрапив, ну, скажімо так, ну, можна сказати, що випадково, бо йому треба були гроші. Але, втрапивши туди, зрозумів, що просто так залишити цю справу він не може, тому що почався шантаж, і взагалі люди, які схибили раз в житті, їм дуже важко потім вийти на якийсь інший шлях. Але цьому героєві вдалося, але це кіно. Да? Кіно, яке має такий от якийсь світле завершення, хоча тут не зрозуміло, чим далі, як далі складеться доля цього хлопця, але все-таки ідея була донесена, що людина може вигребти із цієї грязюки, в яку вона влипла. Але не кожен може вигребти. Може вигребти, знову ж таки, людина, яка аналізує, розширює межі власного світобачення і не користується стереотипами. Саме таким і є наш герой. Ось. Ну, взагалі, якщо вийти за рамки цього фільму, а говорити про людей, хто стає отими членами цієї ботоферми, то це люди, які опинилися в скрутному становищі, яким потрібні гроші, їх вербують. Але це питання цінностей. Ну, не всі стануть за гроші продавати людяність. І зауважте, що дуже часто не зовсім порядні люди прикриваються Богом, ходять до церкви, їздять по монастирям, але роблять свої якісь нехороші темні справи. А є ті, хто жодного разу не переступив поріг храму, але плекає храм всередині себе. І так як сьогодні в світі панує хаос, хтось в Україні втратив роботу, хтось виїхав за кордон і там не адаптувався. І саме такі люди стають часто здобиччю отаких нечистих політичних кампаній, або ж, ну все, вибачте, продовжую. Саме таких людей і вербують, і вони влипають, і потім зіскочити з цього леза у них не виходить, а це лезо. І так, боти. Боти керують фейковими акаунтами в соцмережах. Це для чого? Задля досягнення цілей замовника. Когось підтримують, на когось ллють бруд.
Ось. І за цим усі, і дуже часто, дуже часто саме їх використовують в політичних цілях для розхитування України, для вкидання якоїсь дезінформації, яка потім цими ж блогерами, цими ботами розноситься. Ось, і часто за цим стоїть саме Кремль. Через ботів, що служать Росії, Кремль також впливає не на дуже свідомих американців, для того, щоб нам не давали допомогу, для того, щоб говорити, які ми погані, що ми не вигребемо, все пропало. Ось таку чорну справу вони роблять. Тому я дуже рада, що я подивилась цей фільм, <laughs> тому що я склала пазлики, взагалі, як це працює. Я не дуже зналася на цій темі, а от після цього фільму я тепер відстежую свої думки, фільтрую інформацію, тому що, да, нами часто керують. Отже, рекламую серіал, міні-серіал «Ботоферма». І я думаю, що, подивившись його, можна деякі речі переосмислити, подивитися на них під іншим кутом. Ну і, звісно, я думаю, що цей фільм для того, щоб ми розвивали чутливість до фальші. У мене все. До зустрічі. На все добре. Якщо сподобалось, ставте лайк, можна дизлайк. За підписку буду вдячна. До зустрічі.